Вітаю постійних глядачів програми «Крок назустріч», а також тих, хто вперше приєднався до ефіру 12 каналу. Сьогодні я познайомлю вас із подружжям Володимира та Вікторії Головачів із міста Чернівці. Саме ця пара знає, якими повинні бути стосунки хлопця і дівчини до шлюбу, щоб в майбутньому насолоджуватися статусом чоловіка та дружини. А просто зараз я познайомлю вас із ними через відеовізитку, а опісля почуємо їхню історію кохання. Залишайтесь із нами. Володимир та Вікторія вже 7 років як у шлюбі. За цей час у них народилося троє дітей – дівчинка та два хлопчика. Девіз подружньої пари «Поки ми живемо, ми служимо». А тому чоловік та жінка є активними християнами. Володимир – євангелист з правом священної дії, який служить у церкві «Сінай» міста Чернівці. Вікторія розділяє погляди свого обранця, допомагаючи йому у всіх сферах християнського служіння. Разом вони пишуть авторські пісні та є їхніми виконавцями, ведуть християнські телеграм-канали, інстаграм-сторінки, причетні до медійного простору, організовують соціальні та благодійні проекти. Найголовніше, пара вчиться будувати сімейне щастя. Як Володимир та Вікторія це роблять, ви дізнаєтеся просто зараз. Володя, Віка, привіт!
Привіт. Вітаю.
Рада зустрічі з вами і можливості спілкуватись, ну, як на мене, на таку тему злободенну і вічну тему кохання. Розкажіть, як склалася ваша love story? Коротко, з чого все починалося?
Я уступаю.
Ну, ми познайомилися ще я тоді була дуже юною. Наше знайомство було в з'їзді в Малині, Всеукраїнський з'їзд молоді. Мені тоді було 15. Я на той час ще була дитиною, це зараз 15 вже все так доросло, так. От. Ну, ми тільки тоді познайомились. Я знала, що є от такий Вова Головач. От. І пізніше, вже десь 2 роки по тому, то я натрапила до нього в церкву, в них такі гарні молитовні служіння. І він не був на тому молитовному служінні, коли я прийшла, але мені дуже сподобалось. От, і я почала відвідувати їхню церкву з подругою, і ми якось так з молоддю разом почали спілкуватися, там Він мене номер просив, я то відмовляла, тому що Вова – це такий був хлопець, знаєте, еліта, зірка, хлопець уваги.
Це їй так казалось.
Біля нього завжди були дівчата. От. Ну, це ж не секрет. І я думала, я така була дуже консервативна дівчинка всередині, я що знала, що, ну, в мене були свої, якби, границі. От, і для мене він був такий вітер. <laughs> Але він мене зачепив, насправді, в чому я повинна зізнатися. От, і ми почали спілкуватися. Мені десь було 17, йому 21, десь тут тако приблизний вік. І потім ми перестали спілкуватися через деякі обставини, якби це не секрет, він був грубіян, я була дуже раніма, в мене не було, да, в мене не було ніяких відносин до нього, таких, не було такої уваги, допустимо.
Це дуже цікаво.
От, і це десь 8 місяців у нас була така ніби пауза. От, потім він поїхав в Латвію вирішувати там свої справи, теж така цікава історія. І вже після Нового року він приїхав, і я теж була з молоді їхньої церкви, ми йшли на евангелізаційну таку коляду, і він якраз тоді був, і він мені в той же вечір написав, що між нами, хоча між нами вже нічого не було. От, і він знову почав проявляти такі знаки увагу.
Знаки уваги, так?
От, і ми знову почали спілкуватися. Я помітила, що щось сталося. І на протязі цієї паузи, я не можу сказати, що я його забула. Він якось залишив слід в моєму серці. І я молилася про нього, але я не молилася ніби «Боже, дай мені Вову Головача». Я знала, що те, що в моєму серці, це ну, щось таке, що я не можу сама від нього ізбавитись. Я казала: Господь, якщо це дійсно від тебе, от просто даруй якийсь спокій, якесь вирішення цього. Якщо ні, просто допоможи мені це все залишити і забути. Хоча ми недовго спілкувалися. От, і коли він знову почав проявляти такі знаки уваги, то ми почали знову спілкуватися. Я помітила, що щось знову змінилося. І він теж казав, що не знаю, що з ним сталося. От, і пройшов місяць, і він запропонував мені зустрічатися. Я кажу, що в мене табу, <laughs> я буду зустрічатися тільки зі своїм майбутнім чоловіком. А він мені такий каже, ну я не обіцяю, що я на тобі одружуся. <laughs> От, але я сказала, що я подумаю, я молилася довгий час і шукала, якби... В мене були такі стосунки з Богом, що я завжди чекала одобрення від нього. І я хотіла на це теж почути відповідь. І Бог не сказав мені: Віка, це твоя людина, але він дав просто мир в серце, і я зрозуміла, що я його кохаю.
Я думаю, у цей момент глядачі теж помітили, коли ти так сказала, ну він був грубіяном. Цікаво, Вова, ти змінився, що Вікторія відразу погодилась, так, будемо зустрічатись, будемо переписуватись.
В своєму такому підлітковому віці, в юному віці я багато робив помилок, і, можливо, про деякі в цій передачі буде згадано, не для того, щоб показати, дивіться, який я був, який я став. Ні, для того, щоб наші глядачі і ті, хто будуть слухати, дивитися, Кому буде цікаво, щоб вони не робили цих помилок. Тільки заради цього. Тому що деякі речі мені говорили люди: "Не роби". Я їх не слухав. А деякі речі мені просто люди не говорили про наслідки, які можуть бути, наприклад. І дійсно я був грубим, тому що я міг спілкуватися з одною дівчиною, потім з другою, і я думав, що наслідків взагалі ніяких не буде. І оцей процес моєї зміни, наприклад, та, він відбувався, звичайно, це під впливом Бога, під впливом Духа Святого, він відбувався в мені. Можливо, якесь навчання, якісь книги, якісь проповіді, вони всі з різних боків, вони мене формували. І тоді, коли вже ми почали такий, можна сказати, другий захід з моєї сторони, то це вже було зовсім було по-інакшому. І коли я їй запропонував зустрічатися, вона мені сказала, що їй треба подумати, тому що та людина, яка буде з нею зустрічатися, це буде якби чоловік. Я їй сказав, що я не можу пообіцяти, так як вона вже сказала, але я зміг чекати. І я в собі замітив, проходить тиждень, а я чекаю. Тобто раніше я не міг чекати, я зразу писав там, ну що, ну ти рішила, ну давай якось. А тут чекаю, 2 тижні чекаю, 3 тижні чекаю. І десь місяць часу вона просто не давала мені ніякої відповіді. Ми десь з молоддю зустрічалися, десь бачилися, десь гуляли всі разом в компанії. Я старався приділяти їй увагу, але я чекав. І тоді, коли вона мені сказала так, вона якби погоджується зі мною зустрічатися, тоді я вже був більше і більше впевнений, Вова, щось з тобою якби міняється, щось не так. А на рахунок наслідків, то я багато де про це говорю, і нехай це буде свідоцтвом для багатьох хлопців особливо, тому що на одній з молитов, на які любив ходити я і моя дружина, Дух Святий мені сказав, чітко в серці я відчув і якби згадав імена трьох дівчат, кому я повинен позвонити і попросити вибачення, що я дав їм якийсь повод. Тобто з мого боку були якісь до них смс або дзвінки, або якісь наміри. Я вже давно за це забув, але Дух Святий не забув, Бог не забув, тому Він мене повертає. І я, звичайно, такий, да, герой, я насмілився позвонити тільки одній, а двом я написав. І коли від них я почув відповідь «все добре, немає ніяких образ», мене просто відпустило. І моя дружина знає про це, і я вільно про це говорю. Чому? Тому що це були наслідки, які потрібно було розв'язати. Дуже багато людей кажуть, забудь, забий, проїхали, рухаємося далі. Але іноді Бог нас повертає в наше минуле, щоб було прекрасне наше майбутнє.
В тебе до Віки було спілкування. І якби, ну, це нормально, тому що ми всі люди, нам хтось симпатизує, подобається, ми шукаємо, спілкуємося, щоб вибрати згодом. Скажи, у тебе були певні табу або межі у спілкуванні з дівчатами?
Так, були ці межі. Ну, сама така очевидна межа це інтимна цілісність. Тобто я знав, що це табу.
Чому настільки важлива ця межа була для тебе?
Я ще тоді не міг би сформулювати це, як можу тепер, тому що є якийсь досвід. І буквально недавно я готувався на тему дошлюбних відносин, я говорив з хлопцями, і я наткнувся просто на унікальну статтю, що, можна сказати, оця цілісність хлопця і дівчини – це як печатка Бога, яку має право зняти тільки той єдиний, кого Бог дозволяє, можна так сказати, і кого Бог благословляє. Нам сказали, брат, який нас вінчав, він не задавав нам ніяких питань, чи було, чи не було, що було, як було. Він сказав так: Володимир і Віка, ви маєте пам'ятати, що Бог своє благословіння в нечистий сосуд не вливає. Нам було цього достатньо. Ми почали аналізувати своє життя, почали аналізувати свої стосунки, які вони були в смс-ках, які вони були в фотографіях, які вони були, коли ми були разом. Різні, різні бувають моменти зараз, коли ти просто бачиш, як люди поводять себе грязно, і вони кажуть, не було сексу, не було інтима, все добре, але поза цим є дуже багато всякої грязі. І я просто хочу сказати, неважно, хто вас вінчає, це може бути якийсь мегакрутий проповідник, це може бути пастор вашої помісної церкви. Якщо ви грязний, Бог не благословить. Перше, що нам потрібно, це очистити свій сосуд. Ми почали аналізувати себе, я себе, Віка себе, і ми почали мінятися, каятися, просити вибачення, де, можливо, щось з нашої сторони було неправильно. І ми хотіли цього благословіння. І я думаю, що саме успішна підготовка до весілля, вона спричинила те, що зараз на протязі 7 років ми бачимо і відчуваємо велике Боже благословення на нашій сім'ї, на наших дітях.
Дякую, Вова. Віка, що ти можеш сказати? Як дівчина, як християнка?
Я пам'ятаю, це мій брат казав, що Віка, ти повинна себе берегти, дивися, з ким ти ходиш, що ти п'єш, бо буває різне. Знаєте, на той момент мій розум, він ще був, можливо, такий дитячий, чистий. Я не знала всього, що, допустимо, я знаю зараз, але його слова, вони повпливали на мене. Я боялася зустрічатися з хлопцем, я боялася бути з ним наодинці.
Наодинці, так?
Хоча, може хтось подумати, що була якась травма. Ні. У мене були границі, і я знала, що є моменти, де ти просто переходиш на територію диявола, можна так сказати. Є територія, де з тобою ходить Господь. Не переходь же.
Сьогоднішню тему дошлюбних стосунків ми розглядаємо з позиції християнства. Але ми знаємо, є люди, наприклад, які говорять, що за краще для створення сім'ї до шлюбу все-таки переконатися навіть в плані інтиму, чи це твоя людина, щоб знати, чи в майбутньому я зможу з нею прожити довге і щасливе життя. Що ви скажете в плані привілею збереженої цнотливості? Що це дає людині, майбутньому подружжю?
Кожна пара, яка не одружилася, вона розклала себе. Це як шестеренка, да, механізм в часах. І ти підстраюєшся під одну шестеренку, механізм починає працювати. Не понравилося, да, ти взяв другу шестеренку, а вона інша вже. Вона встає не в 6 ранку, а вона любить поспати до 10. Це тебе ламає, це тебе преображує, і ти стаєш іншою людиною. Тому це погано для всіх. Звичайно, хотілося б дати надію, і є вона, для тих, кому вже не вийшло, да? Хто, можливо, сидить, дивиться передачу і думає, ай-яй-яй, а у мене таке життя бурне, інтимне бурне життя. Дивіться, Господь мав спілкування з самарянкою. Да? Жінка, обична жінка, яка жила в часи життя Ісуса Христа, у якої були 5 чоловіків, і шостий, з яким вона була, то був не її чоловік. Мені подобається підхід Ісуса Христа. Він ні слова їй не сказав, ах ти негодяйка, ах ти блудниця. Ні, він їй відкрив істину, і ця істина її змінила. Тому якщо ми пізнаємо істину, якщо ми приходимо до Ісуса Христа, Він кидає наші гріхи за хребет. Тому якщо у вас було один або було 100, абсолютно неважно. Ви приходите до Христа, ви приймаєте рішення більше не мати ні з ким інтимної близості, окрім дружини, тому що зараз в сучасному світі модно вже і любовницю мати, якби. І раніше казали, що це ізміна, а тепер це роман. Ми поміняли всі слова і ми прикриваємося якимись такими чинниками. Просто хочеться сказати, осознали, стали на коліна, покаялися перед Богом і більше так не живете. І Бог обов'язково благословить.
А зараз прозвучить наступне запитання, яке стане темою вже майбутньої програми рівно за тиждень. Володя і Віка, ви сваритесь? І як ви це робите? А відповідь на це запитання ви почуєте вже рівно за тиждень, і ми знову зустрінемося із Володимиром та Вікторією Головачами.